Сьогодні покажу вам, як приготувати найкращу яєчницю на світі. Ми вже покришили сало туди і поставили в аерогриль на 5 хвилин на 180 градусів. Тепер додаємо 3 яйця, потім додаємо цибулю, часник і ось такий плавлений сир зверху. Але це все зверху покажу. Це виходить найкраща яєчниця, яку ви коли-небудь їли. Вбили ми яйце, тепер додаємо цибулі зелененької. І тепер це все в аерогриль 180 градусів 14 хвилин, але в кінці додаємо ще плавлений сирок. Коли у нас вийшов ось такий же результат, можна додати сир. Ось такий кінцевий результат ми отримали. Трошки у нас все розлізлося, але це нічого страшного.